Доброго дня всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з ліплення. До нас завітала лялька Оленка. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня, Оленко. Добрий день, діти. Я вирішила піти погуляти, але на вулиці дощ, а в мене немає гумових чобіт. Дітки, зробіть мені, будь ласка, гумові чоботи, щоб я могла гуляти і під час дощу. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка і заготовка чобітка для нього, а також ваш гарний настрій. Шановні батьки, допоможіть діткам вирізати чобіток. Колір пластиліну обирайте на свій смак. Мені захотілося, щоб він був фіолетовий. Відриваємо шматочок пластиліну та розігріваємо його в ручках. А тепер беремо маленький шматочок пластиліну, приклеюємо його до чобітка. А тепер будемо його розтягувати в усі сторони. Поступово надаємо нашому чобітку колір. Подивіться, ось так, тонесеньким шаром, щоб він лягав на чобіток. І ці куточки заповніть теж. Так, якщо пластиліну бракує, то ще беремо шматочок, прикріплюємо його і розтягуємо так само до тих пір, поки повністю не заповнимо весь простір чобітка. Ось так. Подивіться, ми заповнили весь чобіток. Тепер він у нас не білий, а гарний, фіолетовий, а у вас він може бути іншого кольору. А тепер я буду прикрашати наш чобіток. Для цього я беру пластилін іншого кольору, наприклад, ось такого. А ви можете взяти такий, як ви бажаєте. Відриваю маленький шматочок пластиліну, розігріваю його в руках та розкочую його тоненькою ковбаскою. Ось так, подивіться.
А тепер вгорі прикріплюю його, придавлюємо та зайве прибираємо. Ось так. Другу смужечку робимо так само та прикріплюємо її. Зайве прибираємо. Погляньте, який гарний в мене вийшов чобіток. Тепер чобіток можна прикрасити, зробивши кружечки. Подивіться, відщипнула трішечки пластиліну, скатала малесеньку кульку та притисла її до чобітка. Ось так. Можна зробити стільки цяточок, скільки вам захочеться. Мені подобається ось так. Подивіться, який гарний у нас вийшов чобіток. Діти, дякую вам за допомогу. Я з нетерпінням чекаю на чобітки, які ви для мене зробите. До побачення! На все добре!